Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Sprinter триста триста тринадцять дві тисячі п'ятого року. Дизельний два і два, довга база у нас. Автомобіль технічно весь справний, мотор перебраний, стойки всі нові. Пробіг у нас чотириста вісімнадцять тисяч рідного пробігу. Можна перевіряти будь-де, будь-чим. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Куліса не розбита, в хорошому стані. Все робоче. Є бокова дверка для відкривання, для зручності. Ресори у нас дві задні. Розмір коліс у нас двісті двадцять п'ять сімдесят п'ятнадцять, стоять зимові. Присутній задній фаркоп. Глибина у нас чотири двадцять на метр сімдесят п'ять. Ніяких нюансів по буді всередині немає, все в хорошому стані. З нюансів по автомобілю є незначні ржавчинки. Сквозних дир нічого немає, просто є отакі незначні ржавчинки маленькі. По дверях, тут знизу де пороги, але критичних дир, нюансів немає. Карти дверей у нас не затерті, в хорошому стані, сідушки також в хорошому стані. Є тріщина на лобовому. Мотор працює рівно, стабільно, справно, новий акумулятор, ніяких нюансів немає. Знову ж таки, мотор перебраний, повністю відкапіталений весь. Всі рахунки, всі чеки, всі записки, що робило, змінялося, все є. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.